Значні опади на Закарпатті призвели до підтоплень. Станом на 14 годину 19 січня в області під водою залишаються 330 гектарів сільськогосподарських угідь. Крім того, підтопило 13 дворів та 7 підвалів. Рятувальники, що працювали на місцях підтоплень, відкачали понад 900 кубів води. Наразі зі всіх обійсть воду відкачали, але підтопленими досі залишаються поля та три автошляхи краю.
Два з них – це автошляхи місцевого значення, Великі Ком'яти Шаланки, а також Великі Ком'яти Заріччя. Тут об'їзд здійснюється навколишніми населеними пунктами і підтоплено автошлях національного значення Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів між населеними пунктами Гребля та Вільхівка. Там зберігається шар води, тож автівки поки що не можуть безперешкодно просуватися нею. Рятувальники здійснюють аеромоніторинг ситуації, однак, як бачимо, рівні води в річках спадають.
Надалі ДСНСники прогнозують підвищення рівнів води в Латориці до 2 метрів через добігання паводкової хвилі. Можливе підтоплення дороги Малігеївці – Тисянка.